Квашена капуста – страва, без якої важко уявити сільську зиму. Вона стоїть на кожному подвір'ї, у погребі чи коморі, у діжці або банці, чекає свого часу, щоб стати і салатом, і начинкою до вареників, і гарніром до картоплі. Проте не кожна капуста виходить смачною. Часом трапляється, що вона м'яка, темна, надто кисла або взагалі має неприємний запах. І тоді господиня замість гордості за свою роботу відчуває розчарування. Таке буває навіть у тих, хто квасить не перший рік. Причина майже завжди одна – неуважність до дрібниць, бо в квашенні дрібниць немає. Це той процес, де кожна дія, кожен рух має свій сенс і наслідок. Капуста, на перший погляд, проста справа. Нарізав, посолив, притиснув і готово. Але якщо придивитися ближче, це справжня жива робота. Усе залежить від того, наскільки правильно запущено процес бродіння, природного перетворення цукрів у молочну кислоту. Саме вона надає капусті приємної кислинки, хрусту і аромату. Якщо щось зроблено не так, наприклад, капусту погано утрамбували, або поклали забагато солі, або тримали в теплі надто довго, процес піде неправильно. І замість смачної закуски можна отримати зіпсовану масу, яку хіба що на корм свиням віддати. Чому так відбувається? Бо квашення – це живий організм, у ньому працюють бактерії, і для них треба створити правильні умови. Вони люблять чистоту, правильну кількість солі, доступ власного соку, але без повітря, бо при наявності повітря починають розвиватися гнилі мікроби. Саме тому так важливо добре утрамбовувати капусту, щоб вона пустила сік, і він повністю покрив нарізку. Коли соком залито все, бродіння йде рівно, спокійно, без зайвого запаху. Але якщо капуста погано притиснута, зверху з'являється пліснява, слиз, а іноді й гниль. Тому господині кажуть: не пожалкуй сили при трамбуванні, пожнеш хрустку капусту взимку. Не менше значення має і сіль. Це не просто смакова добавка, а справжній регулятор процесу. Мало солі – капуста буде м'яка, швидко перекисне і почне псуватися. Забагато – бактерії, що роблять бродіння, загинуть, і закваска не запуститься. Найкраще дотримуватися народної перевіреної норми – близько 20 грамів солі на кілограм капусти. Але важливо пам'ятати, що сіль буває різна. Кам'яна, груба – найкраща. Йодована або морська часто дає гіркуватість і може уповільнювати процес. Раніше на селі завжди знали: для капусти бери сіль, як для сала, чисту, білу, без добавок. Ще один чинник, на який часто не зважають – температура. Капуста любить помірне тепло, коли тільки починає бродіння.
Якщо поставити її відразу в холод, процес може зупинитися, і капуста так і залишиться прісною без кислоти. Якщо ж навпаки тримати в надто теплому місці, вона перекисне, стане м'якою і триматиметься недовго. Найкраще перші 3 дні тримати тару в теплій хаті, щоб процес пішов, а потім винести в прохолоду. Так робили всі господині, то у хаті капуста заводилася, а далі в погребі дозрівала. Це просте правило, і сьогодні залишається незмінним. Не можна оминути й питання самої капусти. Не кожен качан годиться для квашення. Найкраща пізніх сортів: щільна, соковита, з білими або трохи кремовими листками. Якщо взяти літню, ранню капусту, вона має мало цукру, і бродіння буде слабке. Тоді й смак виходить блідий, без тої приємної кислинки, яку так люблять. У селах завжди чекали, поки капуста візьме морозцю, тоді в ній більше цукру, і квашена виходить солодша, соковитіша. Навіть говорили: «Не квась до Покрови, не буде смаку». І справді, природа сама підказує, коли час. Важлива й тара. У старі часи квасили в дерев'яних діжках, вони дихали, не давали накопичуватися газам, і капуста виходила особливо ароматною. Сьогодні найчастіше користуються скляними банками або пластиковими відрами. Головне, щоб посуд був чистим, без залишків старих продуктів. Будь-який бруд або жир – ворог бродіння. Тому все потрібно добре вимити, обдати окропом, витерти насухо. Багато господинь навіть вірять, що не можна мити посуд милом, бо воно залишає запах і псує смак. І хоч це радше народна прикмета, але сенс у ній є: чистота без хімії справді краще. Тож можна сказати, квашення – справа точності й терпіння. Це не просто кулінарія, а маленька наука, яку люди передавали поколіннями. Секрети прості, але незмінні. Сік повинен повністю покривати капусту, сіль має бути в міру, температура помірна, а посуд чистий. І коли все це дотримано, тоді взимку, відкривши діжку, відчуєш той знайомий запах, який пахне домом, сіллю, яблуками й спокоєм. І кожен шматочок такої капусти буде не просто їжею, а нагадуванням, що гарна справа починається з уважності й любові до дрібниць. Найпоширеніші помилки при квашенні капусти здаються на перший погляд дрібницями, але саме вони псують увесь результат. Варто трохи не дотиснути, пересолити чи не дотримати температури, і замість хрусткої ароматної капусти отримаєш м'яку, безбарвну або навіть гнилу масу.
Тому потрібно розібратися, що саме робити правильно, щоб праця не пішла намарно. Бо квашення – це не швидка справа, а процес, який вимагає уваги, охайності і певної науки, перевіреної роками. Почнемо з першої помилки – недостатнє утрамбовування. Коли господиня просто перемішує капусту із сіллю, але не притискає її як слід, у посудині залишаються порожнини з повітрям. Це велика біда для бродіння. Повітря – ворог, бо там починають працювати не корисні молочнокислі бактерії, а шкідливі, гнильні. Через це капуста зверху темніє, слизниться, а запах стає неприємним. Щоб цього не сталося, потрібно трамбувати капусту рукою або дерев'яною товкачкою, поки не піде сік і не з'явиться відчуття щільності. Добре утрамбована капуста сама стоїть купкою, як м'яка глина. У старих селах навіть казали: як сік не вкриє, капуста згине. І справді, правильна закваска – це коли капустяний сік повністю покриває нарізку вже в перший день. Друга велика помилка – неправильна кількість солі. Тут не можна діяти на око. Сіль як запобіжник. Її завжди має бути стільки, щоб бактерії відчули межу, але не загинули. Якщо солі замало, то процес бродіння піде занадто швидко, капуста перекисне, стане м'якою і втратить хрускіт. Якщо ж солі забагато, то бродіння може взагалі не початися, бо бактерії не витримають надмір солі. Тоді капуста залишиться просто соленою, але не квашеною, без того приємного кислого смаку. Найнадійніше зважити все заздалегідь: 20 грамів солі на 1 кілограм капусти. Або, як казали в народі, жменя солі на велике решето шинкованої капусти. І головне – не сипати йодовану чи морську сіль. Вона для консервування непридатна, бо вбиває природні бактерії. Найкраща проста кам'яна грубого помелу, така, якою солять сало чи рибу. Третє, що часто губить закваску – неправильна температура ферментації. Багато хто ставить банки або відра просто в холодний погріб відразу після квашення, бо боїться, що капуста перекисне. Але тоді процес навіть не починається. Бродіння потребує тепла, хоча б кілька днів при температурі від плюс 17 до плюс 22 градусів. Саме за цей час капуста заводиться, починає шуміти, виділяє бульбашки, сік каламутніє, утворюється перша кислинка. Потім її вже треба переносити в прохолоду, щоб процес уповільнився й капуста дозріла. Якщо ж тримати весь час у теплі, вона перекисне, стане надто різкою і швидко зіпсується. Тому мудрі господині завжди казали: перші 3 дні хай співає, потім у холод, хай спить.
Це найточніше пояснення правильного режиму ферментації. Важливо також розуміти, що посудина і чистота мають величезне значення. Усе, що стикається з капустою, повинно бути чистим, без жиру, пилу чи старих залишків. Якщо в банці чи діжці лишився навіть невидимий шар бруду, він стане джерелом гнилі. Тому потрібно мити і ополіскувати все гарячою водою, а дерев'яні бочки обдавати окропом і висушувати. Якщо кришка чи гніт дерев'яні, то й їх треба вимити, бо саме там часто заводиться пліснява. У селах колись для цього навіть використовували гарячий розчин соди, щоб убити мікроби, але не зіпсувати запах дерева. І справді, діжка повинна пахнути чистим деревом, а не чимось стороннім. Ще одна порада: добре перемішувати капусту із сіллю та морквою. Сіль повинна рівномірно розподілитися, інакше частина капусти буде пересолена, а частина прісна. Для цього краще робити закладку невеликими партіями: насипати шар капусти, посолити, додати трохи моркви, перетерти руками, щоб пішов сік, і лише потім утрамбовувати. Якщо ж насипати все відразу, сіль не встигне розчинитися, і верхній шар перекисне раніше, ніж нижній. Ще одна помилка, про яку часто забувають: зайве прикрашання. Дехто любить додавати багато яблук, журавлини, буряка чи навіть спецій. Але слід пам'ятати, кожна добавка впливає на процес бродіння. Наприклад, яблука додають солодкості, що прискорює бродіння, і якщо їх занадто багато, капуста може перекиснути. Журавлина – природний консервант, вона сповільнює процес, тож треба знати міру. Найкраще дотримуватись простоти: капуста, морква, сіль – цього достатньо, а вже пізніше, коли відкриєш бочку, можна додавати яблуко чи журавлину для смаку. Не менш важливо і доглядати капусту після закладки. У перші дні потрібно стежити, щоб зверху не утворювалася піна чи пліснява. Якщо вона з'являється, зняти чистою ложкою і промити поверхню розсолом. Також треба стежити, щоб капуста весь час була під соком. Якщо соку не вистачає, можна додати трохи солоної води, 10 грамів солі на літр. Інакше верхній шар почне псуватися, а від нього неприємний запах перейде на весь вміст. Добра господиня завжди знає: капуста, як дитина, перші дні за нею треба доглядати, а потім вона вже сама росте. Коли всі ці дрібниці враховано, капуста виходить справжньою, хрусткою, білою, соковитою, з легкою кислинкою. У цьому немає магії, лише уважність і знання процесу. Бо квашення – це природна справа, і треба не заважати природі робити своє.
Дати капусті потрібну кількість солі, тепла і часу, і вона віддячить смаком. Як кажуть старі люди, не поспішай з капустою, дай їй поспівати. І це найкраща порада для кожного, хто хоче, щоб узимку на столі стояла справжня, пахуча сільська капуста, що хрумтить під виделкою і нагадує про осінній ярмарок, де пахне сіном і свіжими яблуками. Колись у кожній сільській хаті була своя діжка для квашення капусти, велика, дубова, гладенько вистругана, пахла свіжим деревом і солоним соком. Коли наставала пора квасити, збиралася вся родина. Старші шинкували, молодші трамбували, а діти крутилися поруч, пробуючи солодку моркву з миски. Це була не просто господарська робота, це був осінній ритуал. Жінки знали: як заквасиш капусту, так і зиму проживеш. Бо капуста – то не лише страва, а й частина запасів, від неї залежала і щоденна їжа, і святковий стіл. У старих господинь були свої секрети. Наприклад, казали: капусту треба квасити на зростаючому місяці, тоді буде хрумка. А ще не можна сваритися під час шинкування, бо капуста вийде гірка. І хоч дехто вважає це забобонами, у цьому є народна мудрість. Усе робилося з настроєм, спокійно, з доброю думкою. Коли людина квасить без поспіху, уважно, з усмішкою, усе виходить краще. Колись капусту квасили не в маленьких банках, як тепер, а цілими партіями по 50, а то й по 100 кілограмів. Шинкували вручну на дерев'яній дощечці з трьома гострими ножами. Потім капусту висипали у велику діжку, пересипали морквою та сіллю, додавали трохи кмину або насіння кропу, а дехто кидав кілька гілочок смородини для аромату. Коли діжка наповнювалась, починалося трамбування. Для цього брали дерев'яну колотівку, товкач або просто кулак. І били доти, поки капуста не пустить сік, аж блискітки виступлять зверху. Потім клали дерев'яне коло і чистий камінь-гніт. Через день-два капуста починала співати, піднімалася піна, чути було тихе булькотіння. Це був знак, що все добре. Але бували й помилки. Якщо діжку поставити біля печі, капуста перекисне. Якщо залишити у холоді, не закваситься. Тому господині ставили її всередину хати, де ні холодно, ні гаряче, а коли починало шуміти, виносили до сіней чи комори.
За діжкою треба було доглядати, знімати піну, протирати краї, стежити, щоб сік не виливався. Коли все робили як слід, то вже через 2 тижні капуста мала приємний запах, а смак як з дитинства: хрусткий, кисло-солодкий, освіжаючий. Дехто квасив капусту не лише для себе, а й на продаж. На базарі в бочках стояли різні сорти: одна біліша, інша трохи з рожевим від буряка. Буряк клали не лише для кольору, а й для легкого солодкуватого присмаку. У селах говорили: «Червона капуста до свят, біла до борщу». А ще квашена капуста була справжнім порятунком у піст. Її клали до юшки, варили капусняк, робили пироги. Без неї не обходилося жодне застілля, і кожна господиня пишалася своїм рецептом. У сучасному побуті, звісно, усе змінилося. Тепер замість діжок пластикові відра або скляні банки, а гніт – звичайна тарілка. Та суть залишилася та сама. Хоч і простіше стало, але помилки ті самі: не дотиснули, пересолили, тримали в теплі. І капуста зіпсувалася. Тому народні методи досі найнадійніші. Наприклад, багато хто додає кілька листків хрону, щоб не було плісняви, або ж кілька ягід калини для аромату. Дехто кладе гілочку кропу з насінням. Не для краси, а для кращого бродіння. Ці маленькі хитрощі передавалися з покоління в покоління і рятували не одну господиню від невдачі. Цікаво, що у різних регіонах України були свої традиції. На Поліссі капусту квасили без моркви, лише з кмином, щоб смак був чистий і гостріший. На Поділлі додавали яблука, особливо сорту Антонівка, бо вони давали легку солодкість і приємний запах. На Галичині часто клали журавлину для кольору і для того, щоб капуста краще зберігалася. А на сході України господині любили додавати буряк або буряковий сік, щоб капуста вийшла рожевою і святковою. Кожен край мав свою особливість, але головне правило було спільне: чистота, міра й терпіння. Старші люди кажуть: капусту не можна квасити в поганий настрій, бо вийде кисла не в смак. І в цьому є глибокий сенс, бо будь-яка робота, яку роблять з добрим серцем, виходить краще. Навіть бактерії, хоч це й звучить дивно, ніби відчувають настрій людини. Якщо квасити з любов'ю, уважно, не шкодуючи рук, результат завжди тішить. А коли поспіхом, абияк, без поваги до процесу, тоді капуста не хрумтить і не радує. У сучасному житті багато хто квасить капусту лише з практичності, бо це швидко і дешево.
Але справжня сільська капуста – це не просто страва, це частина культури. Вона вчить терпінню, послідовності, поваги до праці. І якщо згадати старі звичаї, то кожен зрозуміє, що квашення – це не просто кулінарія, це символ того, що все добре встигає у свій час. І капуста, і людина. Бо, як казали в селах, діжку квашеної капусти має кожен, хто хоче мати мир у хаті і добрий апетит узимку. Якщо підсумувати все сказане, то видно одне просте правило. Смачна квашена капуста – це не випадковість, а результат уважності та дотримання природних законів. Щоб вона вдалася, треба не поспішати, не легковажити жодною дрібницею, бо кожен етап має значення. І чим точніше людина розуміє, що робить, тим краще виходить. Квашення – це живий процес, у якому не терпиться ні недбалості, ні лінощів, ні поспіху. Передусім треба пам'ятати про чистоту. Усе, що стикається з капустою: руки, ніж, дошка, миска, бочка, має бути ідеально чистим. Навіть невидимий жир чи залишок старої їжі може зіпсувати результат. Тому перед роботою слід добре вимити руки, промити посуд гарячою водою, обдати окропом ложки і гніти. Це не перестраховка, а перша умова успіху. Капуста любить охайність. Далі правильна капуста. Вибирати треба пізні тверді головки, що скриплять під ножем. Вони мають бути щільні, білуваті, без зеленого відтінку, бо зелені листки дають гіркоту. Якщо капуста вже підмерзла трохи, то це навіть краще, вона солодша й соковитіша, а значить, процес піде швидше. Не варто квасити ранню капусту чи ту, що вже м'яка, вона не буде хрусткою. Сіль – друга умова. Її треба міряти точно, без поспіху. Багато господинь сьогодні використовують кухонну ложку, але краще зважити. Якщо немає ваги, то орієнтир такий: приблизно одна велика столова ложка з гіркою на кілограм капусти. І тільки звичайна кам'яна сіль. Усі йодовані, ароматизовані, морські чи екзотичні солі для квашення непридатні. Вони порушують природний баланс і дають неприємний присмак. Не можна забувати і про моркву, її не треба багато, приблизно десята частина від об'єму капусти. Морква додає кольору, трохи солодощі і допомагає процесу бродіння. Але якщо покласти занадто багато, капуста стане м'якою і швидше зіпсується. Усе повинно бути в міру.
Так само і зі спеціями. Якщо любите, можна кинути дрібку кмину, кілька зернят духмяного перцю, але не більше. Справжній смак квашеної капусти – це її власний аромат, не перебитий зайвими приправами. Ще одна важлива порада – не шкодувати часу на трамбування. Коли капуста добре притиснута, вона виділяє сік, який повністю її покриває. Це головна умова, щоб не потрапляло повітря. Якщо після трамбування соку замало, можна долити трохи розсолу, літр води і столова ложка солі. Так робили наші бабусі, якщо капуста суха. Потім накривали колом і гнітом, щоб нічого не спливало. Температура – ще один ключ. Перші 3 дні капусту треба тримати в теплі, близько плюс 20 градусів. Саме тоді починається активне бродіння, з'являється піна, чути легке шипіння, сік мутніє. Це знак, що все йде правильно. Коли цей етап минув, діжку чи банку слід перенести в холодне місце: погріб, балкон або холодильник. Там капуста дозріває і набуває смаку. Якщо тримати її весь час у теплі, вона перекисне, стане надто різкою і втратить хрусткість. Щоб капуста добре зберігалася, треба періодично перевіряти її. Якщо на поверхні з'явилася піна або легкий наліт, зняти ложкою, промити коло і гніт розсолом. Якщо соку поменшало, долити розсіл тієї ж концентрації, що й первинний. Не можна залишати капусту оголеною, верхній шар зіпсується, а далі піде весь вміст. У добрих господинь капуста стоїть аж до весни, свіжа, біла, як сніг, і хрустить, ніби щойно зроблена. Уже готову капусту найкраще зберігати в прохолоді при температурі від 0 до плюс 5 градусів. Якщо холодно, вона сповільнює ферментацію, якщо тепло – перекисає. Не треба її часто відкривати без потреби. Що менше повітря потрапляє, то довше зберігається. І ще одне. Не набирайте капусту руками, краще чистою ложкою чи виделкою. Бо від тепла рук і вологи на